Всім вітання! Прийшла до боксика з Тірні і маю сумну новину. А яку саме? У Тірні стерилізація вже стоїть на 18 вересня. А приїхала вона ще в липні. Я думаю, та ну, не може такого бути. А може, заглянула я їй в зуби. Бачите, вон, дорослі вже клики. Вже змінилися. Їй вже близько там 5 місяців, 5,5, то можна її стерилізувати. Да, кіцулечка? Дуже-дуже сумно, що вона просиділа все своє дитинство в боксику, і після стерилізації вона переїде у віпку. Кіцюлік. От, вона така мініатюрна кіцюлечка, вона не буде більшою. Бачите, вона така малесенька. Дуже хороша. Ось, тому придивіться, може хтось захоче її забрати, скоро стерилізуємо. Ось Магучих переїхала. Тут дуже плачуть. Ну не плачте, малюсенькі. Бекхем все убіжав. Вони не звикли бути на такому вільному просторі, ще й запахи, да? Скажіть, багато запахів, багато інших тварин. І тут такі мої коськи. І тут мої коськи, не плачте, будь ласка. Друзі, приходьте, забирайте, ось такі підлітки у нас є. Вони дуже довгий час просиділи в боксі, вони не бачили інших тварин, не бачили людей, тому ось такий стрес. Бо вони хворіли на чумку, вижили, да, і більше хворіти ніколи не будуть. Гляньте, яка красива дівчинка і отакий красивий хлопчик. І у нас переїжджає ще Руня, це кішка мем, тому що в неї очі завжди такі. Не то, що вона типу зараз в стресі в віп-кімнаті, а ні, вона завжди так виглядала з боксу, ми дуже сміялися. От вчора забрали її дитинку переможця. Так, переможця поїхав додому, і Руня переселяється в кімнату. Це молода мамуська, їй один рочок. І хто хоче собі таку смішну кішку, будь ласка, завітайте на знайомство. Дуже-дуже класно. Все, всім сподобалось, всім дружіть. Зрозуміло? Руня вже сидить на будиночку, переживає, звісно. Ні, не, не тікай, не тікай, не тікай. Кисюсик, махалюсик. А очі в неї такі ж самі. Рунік, Рунечка, ну чого ти? Не переживай, ми тебе прилаштуємо обов'язково. Тому така сіра біла дівчинка дуже, дуже гарно віддається додому. З кімнати вже. У нас тут прибирання у нявчика. Тільки його насипали, він вже лапає, тільки що вишкреб корм, бачите? Це що за бунт? А бунт, тому що він залишився один в боксику, братика забрали, йому вже близько 4 місяців, щеплений, да, і одинокий. Ось такий малюк. Тому от доїж, будь ласка, там, що ти наробив. Да, доїж, будь ласка. Не виходь, не виходь, кицюлечка. От, тому що, ну, прибирай, прибирай, все, 3 секунди. Ну, все, з м'ячом він розверне всю миску. Стала я до боксика та сейфа, кукусики. Привітики, котики! Повністю щеплені та оброблені, два хлопці сидять в боксику. Ніхто їх не помічає. Гляньте, які гарнюсінькі. Ну, что ты такое? Ну, что ты такой красивый? Кукусь. Кукусики. Ручні малята.
Ручні малята. Дуже не хочеться, щоб вони активні виросли. Зуби ще не змінюються, зуби ще молочні, тому сподіваємося, що їх хтось побачить та забере додому. Та тут такий маленький животик. Хороший. Хороший котик. Взагалі, поставила їм їжу з водичкою, зараз будуть обідати. Бешкетники. А що ти такий тут? Ну, подивися. Гарненько. Але я даю та Нафтусі. Юзя вже їсть, Нафтуся хоче, хоче, але що ти боїшся йти? Боїшся йти? Ну не бійся. Ніхто навіть цю дівчинку не забрав. Їм вже по 4 місяці, з липня сидять, повністю всі щеплені, оброблені. Ось ти такий хлопчик. Подивіться, розпишиться вдома буде просто неймовірний кіт. Ку-ку. Добрий день. Ви тут все. Ви тут все. Їсти хочеш, да, боїшся йти? Ну ти йди. Гляньте, яка краса. Неймовірно.